Сашо, передаємо тобі слово.
Дякую, колеги. Вашій увазі пропонується регіональний випуск новин. Наші журналісти працюють в усіх областях нашої держави, аби ви більше дізнавалися оперативної інформації з місць. Ну а ми розпочинаємо традиційно із столиці. Ес бе у затримала крота еф ес бе, який намагався влаштуватися до поліції Київщини, щоб шпигувати за гвардією наступу та підрозділами зе ес у. У разі успішного зарахування на службу він мав збирати інформацію про підрозділи правоохоронного органу, насамперед ті, що входять до гвардії наступу ем ве ес України. Крім того, він сподівався отримати більше можливостей для збору даних про особовий склад та переміщення військової техніки Збройних сил України. В Києві завершили ліквідацію наслідків ракетного обстрілу. Десять постраждалих, у тому числі шістнадцятирічна дівчинка і вдвічі більше людей з психотравмою. На місці саме обстрілів працювали вісімдесят шість рятувальників, а також шістнадцять одиниць техніки. Нагадаємо, що вчора по Києву з Криму ворог випустив балістичні ракети. Пролунала серія вибухів. Характерно, що цього разу вибухати почало майже одразу після сирени повітряної тривоги. А також новини лайв вчора були на місці падіння уламків, і ви усі матеріали можете побачити на нашому ютуб-каналі Новини Лайв у саме розділі відео. Я особисто бачив, що там відбувається, і хочу подякувати нашим захисникам, а також усім відповідним службам, які працювали на розборі завалів. Ну і прямую, прямуємо зараз на південь нашої держави, бо вчора ввечері ворог вдвічі вдарив по Одесі балістикою, пошкодивши рекреаційну зону та житлові будинки в одному з районів міста. На місці події вже знаходиться наша журналістка Анастасія Рвачова, яка готова розповісти подробиці цієї атаки. Вітаю тебе.
Вітаю, Олександре. Я зараз знаходжуся неподалік від місця влучання ворожих ракет, які вчора у другій половині дня випустила Російська Федерація. За моєю спиною ви зараз можете бачити наслідки цієї атаки. У будинках сусідніх вибито понад чотириста вікон біля рекреаційної зони. І за інформацією Сил оборони, на щастя, немає загиблих, а четверо людей отримали незначні поранення. Через сильний вітер та дощ мешканці понівечених квартир були вимушені ночувати у паркінгу, де вчора вже розгорнули оперативні штаби, а найближчим часом вже планують відкритися пункти з оформлення документів на реєстрацію на єВідновлення. Також на місці працюють комунальники, які продовжують забивати вікна та усувати наслідки уламків і дверей. І після цієї штормової ночі Одеса вистояла, і нарешті в нас скасували екстрені відключення, ми повернулися до стабілізаційних. Наразі близько трьохсот тисяч мешканців регіону залишаються без світла та опалення частково. На цьому у мене все. Ми продовжуємо працювати на місці подій. Олександре, я передаю тобі слово.
Анастасія, у мене є питання до тебе. Підкажи, будь ласка, чи загалом в тебе були саме в домівки екстрені відключення? Можливо, ти згадала ті часи з блекаутів, які були у нас саме зимою дві тисячі двадцять другого, а також двадцять третього року. Можливо, поділишся враженнями, як це знову саме відчувати?
Так, на жаль, довелося відчути знову минулу зиму, і я особисто на собі відчула екстрені відключення, коли світло було лише три години на добу. Це було буквально позавчора та вчора.
Почув, Настя, тримайтеся, ми з Одесою. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, заряджайте павербанки і е, також доєднуйтесь до е, шоу «Ранок Лайв». Дякую, Настя. Анастасія Рвачова з місця події на прямому зв'язку розповідала, що відбувається в Одесі після російських терористичних атак. Вона щодня доєднується до нашого регіонального випуску, який стартує о дев'ятій годині. Тому долучайтеся і ви, а ми далі прямуємо півднем нашої країни. Херсонщина. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, внаслідок чого пошкоджені багатоповерхівка та десять приватних будинків. Також були зафіксовані влучання в адмінбудівлю, навчальний заклад, будинок культури, магазин, автошколу та автомобілі. Жертв та постраждалих серед цивільного населення, на щастя, немає. триста вісімдесят ударів по восьми населених пунктах Запорізької області окупанти завдали впродовж доби. двісті сімдесят шість артудари завдано по території Гуляйполя, Роботиного, Новоандріївки, Малинівки, Малої Токмачки, Левадного, Вербового та Новоданилівки. Надійшло сорок чотири повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі також, на щастя, не постраждали. Йдемо на схід нашої держави. Окупанти продовжують обстрілювати Харківщину. Одна людина загинула, четверо поранено. Такі дані оприлюднили в обласній військовій адміністрації. Вночі ворог бив по Харкову ударними Б П Л А. Внаслідок атаки вибито вікна у чотирьохповерховому будівлі. Росіяни вдарили також кабом по Дергачам, пошкоджено двадцять приватних будинків, одну господарчу споруду, дві автівки. Постраждали чотири жінки, у двох вибухова травма. Окупанти обстріляли і Вовчанськ, горіли два приватні будинки, загинув шістдесятип'ятирічний чоловік. А внаслідок артобстрілу села Вовчанські хутори горів гараж. Сумщина. Рашисти скинули на цивільний об'єкт у центрі Білопілля дві авіаційні бомби, що коригуються, внаслідок чого отримали пошкодження ще близько двадцяти житлових будинків і будівля центру дитячої та юнацької творчості. На місці бомбардування працювали усі необхідні комунальні служби. Пожежа, що виникла на місці падіння бомби, оперативно згашена. Даних про постраждалих, постраждалих мирних жителів наразі немає. Ввечері окупанти спрямували дрон «Камікадзе» на Марганецьку громаду, що в Нікопольщині. Пізніше вдарили по Червоногригорівській, застосували важку артилерію. Вже на ранок під ворожим артобстрілом двічі опинився Нікополь. Виникла пожежа, пошкоджені дев'ять приватних будинків, газогін та лінія електропередач. Постраждала дев'яностооднорічна жінка. Лікуватиметься амбулаторно. Ну, йдемо на захід нашої держави. Хмельничанин Олексій Кордзіховський відкрив зубами п'ятдесят дві пляшки за хвилину і встановив нацрекорд. Про це повідомляє Національний реєстр рекордів. Його чоловік присвятив своєму зниклому на війні братові. У межах змагань був благодійний збір коштів на придбання дронів для військових.
Ну і якої погоди очікувати нам на Львівщині, а також на заході нашої держави, на що витратять двадцять шість мільйонів, мільйонів гривень з міського бюджету, коли у Львові запрацюють літні майданчики та який конкурс набирає обертів у місті, вже готова розповісти на прямому зв'язку наша кореспондентка Марта Байдака зі Львова. Я тебе вітаю.
Вітаю студія та усіх глядачів «Ранок Лайв». Сьогодні у Львові та на Львівщині буде хмарно з проясненнями, вдень без істотних опадів, а температура повітря підніметься до чотирнадцяти градусів тепла. А до Львова безкоштовно передадуть дванадцять вживаних берлінських трамваїв. Однак за транспортування, розмитнення та переобладнання потрібно буде заплатити двадцять шість мільйонів гривень. Таке рішення підтримали на комісії мобільності Львівської міської ради. Як зазначили Львівелектротрансі, такі трамваї Львову прослужать більше, ніж п'ять років. А вже з першого квітня у Львові розпочнеться сезон літніх майданчиків. Про це повідомили в прес-службі Львівської міської ради. Зазначимо, що сезон літніх майданчиків у Львові зазвичай триває до першого листопада. А щоб відкрити його, потрібно мати відповідні дозвіл. Як можна отримати такий дозвіл, читайте деталі на нашому інформаційному порталі Новини.LIVE. А у місті стартував уже другий етап конкурсу «Найкращий двірник Львова двадцять двадцять чотири». Голосування за поданих кандидатів на звання найкращого двірника подало дев'яносто дві особи, це подають їх мешканці. Триватиме таке голосування до двадцять восьмого березня. Усі переможці отримують цінні подарунки. Закликає не ігнорувати конкурс і міський голова Львова Андрій Садовий. Давайте почуємо.
Слухайте, чуть не забув. Триває у Львові конкурс на кращого двірника, і деколи маєш поганий настрій, йдеш, слухай, класно прибрано, хочеться якось людині подякувати. Так подякуйте, може, у вас в будинку є класний двірник, от є моє відео, там потім дайте відповідний меседж, коментар, замельдуйте людину і ми відзначимо кращих. Давайте підтримати тих, хто створює нам хороший настрій. Дякую.
Зазначимо, конкурс «Найкращий двірник Львова двадцять двадцять чотири» відбувається вже вп'яте. Щороку кількість учасників зростає і конкурс набирає неабияких обертів. Це були усі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини лайв Львів», щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь. Студія.
Дякую, Марта Байдака розповідала про останні події з Львівського регіону. Вона щодня долучається до нашого регіонального випуску, тому закликаю вас вмикати шоу «Ранок Лайв». Ну і також вона наголосила на тому, що дуже важливо доєднуватись до нашого телеграм-каналу «Новини Лайв Львів». Я вже його відкрив. Будь ласка, я хочу, щоб його вивели зараз на екрани. Вже маємо екстрену новину. Поблизу кордону затримали трьох чоловіків, які планували дістатися до Румунії. Інструкцію щодо незаконного перетину державного кордону їм через один із месенджерів надсилав місцевий житель. За це туристи заплатили йому по сім тисяч євро.
Також закликаю вас доєднуватись до наших телеграм-каналів. Новини Лайв – це такий головний, Харків, Одеса, Львів до ваших послуг. Ви можете знаходити там цілодобово всю оперативну актуальну інформацію. Ну і наостанок, традиційно, я розповім вам, якою ж буде погода по всій території нашої держави сьогодні. Хмарна, з проясненнями, подекуди буде дощова погода, очікується на сході та у центральних областях України. Стовпчики термометра вдень піднімуться до плюс десяти, плюс тринадцяти градусів. Тому одягайтеся по погоді, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, дивіться новини Live і все буде Україна. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас трішечки згодом з новою оперативною інформацією.
Саш, дякуємо тобі. До зустрічі в оновленому випуску новин. Друзі, це Олександр Саюн. Наші новини оперативно в телеграм-каналі можете читати.